Туберкульоз складне захворювання, яке у разі нелікування може призвести до смерті людини. Тому варто бути обережним при спілкуванні з хворими та дотримуватись правил особистої гігієни. Туберкульоз це інфекційне заболівання, яке передається воздушно-капельним путем, тобто по воздуху, а також через предмети бита, постільне бельо, надежду, посуду, і через продукти, які були отримані від туберкульозом тварин. Захворіти на туберкульоз можна і через продукти харчування тваринного походження. Наприклад, через молоко, масло та сир, якщо тварина була хворою на туберкульоз, тому не варто купувати продукти на стихійних ринках. Основною особенності туберкульозної палички являється його висока устойчивість у зовнішній середі. Тобто туберкульозу не страшна, ні жара. Ні холод, ні спірти, ні щола ні кислоти на мікобактерію туберкульозу має вплив пряме сонячне світло та спеціальні лампи, якими обладнане приміщення протитуберкульозного диспансеру. За словами лікаря, лише 5-10% людей можуть одразу захворіти на туберкульоз. У решти 90% людей туберкульоз може бути в організмі, але до певного часу не даватиме про себе знати. Стреси, длітільна болезнь, прийом длітільних препаратів гормонального ряду, Больно з сахарним діабетом, беременні жінки, діти старики, очень подвержены високому риску заболеть цим заболіванням у цілях профілактики туберкульозу варто повноцінно харчуватися, займатися спортом та відмовитись від шкідливих звичок. Очень важно при виявленні у себя таких симптомов, як кашель більше двох недель, длительная температура небольшая 37, 37,5, непонятных непонятних причин, похудення при нормальному аппетиті. Эти симптомы должны насторожить каждого из нас, и мы должны обязательно обратиться к врачу. В первую очередь, это врач-терапевт городской поликлиники, районной поликлиники, то есть по месту проживания. И в первую очередь нужно сделать рентген-обследование легких или флюорографическое обследование. За допомогою флюорографічного обстеження можна виявити зміни у легенях на початкових стадіях хвороби, коли людина ще не відчуває симптомів. Тому необхідно усім людям старше 15 років раз на рік проходити флюорографічне обстеження. Пройти рентгені може будь-який любой будь любой житель. Области, района, Украины, может пройти это как в городской поликлинике, так также пройти у нас. Если есть жалобы, которые могут насторожить на, на предмет туберкулеза, э, пациенты могут обратиться и пройти к нам. Мы обслуживаем 6 районов: Знаменский, Петровский, Светловодский, Ануфриевский, Александриев, в том числе Александрийский район. Только от нас зависит. Таре наше здоров'я, Тому беріть себе, наше здоров'я в наших руках. Олександрівський туб-диспансер знаходиться на мікрорайоні Перемога за адресою вулиця Миру, 61. Телефон 683 38.